Що таке рак молочної залози?
Рак молочної залози – це злоякісна пухлина, яка локалізована в молочній залозі. Є доброякісні пухлини, які можна умовно пролікувати, говорячи простими словами. Є злоякісні пухлини, які є вже системною хворобою. Ми не можемо вирізати пухлину в молочній залозі і думати, що ми позбулись раку, позбулись онкології. На жаль, жінки тішать себе цією думкою, і лікарі мають пояснювати. Онкологія – це системна хвороба. Коли жінка має пухлинку, нехай буде це три міліметри чи п'ять сантиметрів, але злоякісну. Ця хвороба і клітинки цієї хвороби є по всьому організму. І вони можуть давати віддалені рецидиви, місцеві рецидиви, метастазувати в інші органи. І лікування онкології саме і заключається в системному лікуванні всього організму, щоб попередити подальше прогресування хвороби. І оперуючи лише пухлину в молочній залозі, ми ніяк не вирішуємо.